Варто пам'ятати, що у людини дуже тривожний мозок. І крім нашої так званої адаптивної тривоги, яка в тваринок виглядає так, що шурхіт в кущах, і моя тривога включилася. А в нас, якщо ми маємо переходити через залюднене перехрестя, у нас існує ще й дезадаптивна тривога, і вона пов'язана якраз, коли е, в нас розвивається ось цей от тривожний розлад, сто п'ятсот варіантів катастрофічних сценаріїв про майбутнє. А наш мозок бомбардується образами і картинками про це апокаліптичне майбутнє. Вмикається наша амигдала, яка якраз реагує тривогою і такими надмірними емоціями на будь-які небезпеки. Відповідно, коли ми знаходимося в такому стані постійно, наша амигдала перебуває в гіперзбудженні. І це якраз про те, про що я говорила на початку, наче сигналізація вийшла з ладу і стала дуже розгальмована. І коли амигдала постійно перебуває в гіперзбудженні, як ви вже